Три групи туристів облаштували табори поблизу річки, дві групи на одному її березі, а третя на протилежному. Усі табори можна послідовно з'єднати умовними лініями і утворити такий трикутник. Відстань між першим і другим таборами сорок метрів. А як обчислити відстань між другим і третім таборами, якщо відомі градусні міри таких кутів? Дивися далі у відео. Нехай маємо довільний трикутник А Б С. Між сторонами та кутами довільного трикутника існують деякі співвідношення. Одне з них описує теорема синусів. Звучить вона так. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Розгляньмо це детальніше. Сторони трикутника навпроти відповідних вершин позначаємо маленькими літерами А, Б і С. Згідно з теоремою, сторона А так відноситься до синуса кута А, як сторона Б до синуса кута Б і як сторона С до синуса кута С. Отримані рівності можна записувати в будь-якому порядку. У задачах ми будемо використовувати не всі три відношення відразу, а якісь два з них. Так ми зможемо застосувати властивість пропорції, тобто перемножити її крайні та середні члени, а також виразити будь-який потрібний нам елемент через інші елементи. Гайда розв'язувати задачі. Маємо трикутник А Б С. Довжина сторони А Б становить чотирнадцять сантиметрів, градусна міра кута А сорок п'ять градусів, кута Б сто п'ять градусів. Знайдімо довжину сторони Б С. Згідно з теоремою синусів, А Б так відноситься до синуса кута С, як Б С до синуса кута А і як А С до синуса кута Б. Зупини відео і подумай, які саме два відношення із цих трьох зручно використати, щоб знайти сторону Б С. Насамперед нам потрібне відношення із шуканою стороною Б С. А друге відношення варто вибрати таке, у якому ми або знаємо всі елементи, або можемо їх знайти.
Ми знаємо сторону А Б, а кут С можна легко знайти за теоремою про суму кутів трикутника. Тож беремо відношення А Б до синуса кута С і маємо таку пропорцію. Згідно із властивістю пропорції, добуток Б С та синуса кута С дорівнює добутку А Б та синуса кута А. Звідси Б С дорівнює А Б помножити на синус кута А, поділити на синус кута С. Зупини відео та самостійно знайди Б С. У цей вираз підставляємо відомі значення і бачимо, що відразу обчислити довжину Б С не вдасться. Не вистачає синуса кута С. Знаходимо спершу кут С. Сума кутів трикутника становить сто вісімдесят градусів, тож від ста вісімдесяти градусів віднімаємо суму двох відомих кутів, які становлять сорок п'ять градусів і сто п'ять градусів. І маємо кут С тридцять градусів. Тепер можемо знайти Б С. чотирнадцять помножити на синус сорока п'яти градусів поділити на синус тридцяти градусів. Значення синусів цих кутів можна взяти із такої таблиці. Синус сорока п'яти градусів дорівнює кореню із двох поділеному на два, а синус тридцяти градусів – одній другій. Підставляємо ці значення, виконуємо обчислення і маємо довжину сторони Б С чотирнадцять коренів із двох сантиметрів. Повернімося до річки і туристів. Утворений таборами туристів трикутник позначаємо як А Б С. У ньому ми знаємо довжину сторони А С сорок метрів та градусні міри прилеглих до неї кутів А сімдесят градусів, С сімдесят п'ять градусів. І за теоремою синусів ти тепер зможеш знайти довжину Б С. Зверни увагу, синуси обчисли за допомогою калькулятора чи спеціальних таблиць, а отримані значення округли до десятих. Тож уперед, зупини відео та самостійно знайди довжину Б С. Нумо звірятися. За теоремою синусів складаємо рівність таких відношень: Б С до синуса кута А та А С до синуса кута Б.
Звідси маємо, що Б С дорівнює А С помножити на синус кута А, поділити на синус кута Б. Замість А С підставляємо сорок, замість кута А – сімдесят градусів, а невідомий кут Б знаходимо за теоремою про суму кутів трикутника. Від ста вісімдесяти градусів віднімаємо суму двох відомих кутів, які становлять сімдесят градусів і сімдесят п'ять градусів. Виходить тридцять п'ять градусів. Тож Б С дорівнює сорок помножити на синус сімдесяти градусів поділити на синус тридцяти п'яти градусів. Знаходимо наближені значення синусів цих кутів, виконуємо обчислення і маємо приблизну довжину Б С шістдесят метрів. Тобто відстань між другим і третім таборами туристів становить приблизно шістдесят метрів. На прикладі такого трикутника А Н Б розгляньмо ситуацію, коли в трикутнику задано дві сторони і кут, що є протилежним до однієї зі сторін. Проаналізуймо, що нам тут відомо. Довжина А Н шість сантиметрів, А Б десять сантиметрів, градусна міра кута Н сто п'ятдесят градусів. За цими даними знайдімо кут Б. Та спершу зупини відео і за теоремою синусів знайди синус кута Б, а потім ми разом усе розглянемо. Згідно з теоремою синусів маємо таку пропорцію. Звідси синус кута Б дорівнює А Н помножити на синус кута Н, поділити на А Б. В отриманий вираз підставляємо відомі значення. Знаходимо синус ста п'ятдесяти градусів. Нагадуємо, синус тупого кута можна звести до синуса гострого кута за такою формулою. Тобто значення синуса ста п'ятдесяти градусів дорівнює значенню синуса тридцяти градусів. Згідно з таблицею, синус тридцяти градусів дорівнює одній другій. Виконуємо обчислення і маємо синус кута Б нуль цілих три десяті. За цим значенням синуса можемо знайти наближену градусну міру кута Б зі спеціальних таблиць значень тригонометричних функцій. Такому значенню синуса нуль цілих три десяті відповідають два кути. Перший становить приблизно вісімнадцять градусів. Другий кут можемо знайти і без таблиць. Для цього від ста вісімдесяти градусів віднімаємо вісімнадцять градусів. Виходить сто шістдесят два градуси.
Чому одному значенню синуса відповідають два кути, дивися в іншому відео цього плейлиста. Зупини відео і поміркуй, який із цих розв'язків нам підходить. Сума всіх кутів трикутника дорівнює ста вісімдесяти градусам, а тому сума будь-яких двох кутів трикутника, B і N, наприклад, має бути меншою за сто вісімдесят градусів. Градусна міра кута N відома з умови сто п'ятдесят градусів, тож кут B може бути тільки гострим. Тобто кут B наближено дорівнює вісімнадцяти градусам. Запам'ятай, теорема синусів стосується будь-якого трикутника. Звучить вона так: сторони трикутника пропорційні синусам протилежних до них кутів. Ця теорема допоможе тобі розв'язувати задачі на знаходження невідомих кутів і сторін трикутника. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. І з нами цікаво!